Ось так виглядала Полтава під час рясних снігопадів. За словами комунальників, лише за один день такої погоди на дороги міста висипали до 70 тонн піщано-сольової суміші, зокрема і звичайної солі, яка може викликати і вже викликає загибель зелених насаджень у містах.
Я вам вдячний, по-перше, що ви таку тему піднімаєте, бо я до сьогоднішнього дня не чув, щоб її журналісти піднімали у Полтаві. Хоч у Києві ціла організація екологічна і журналістська, яка бореться.
Коли сніг тане, сіль йде у землю і безпосередньо впливає на кореневу систему рослин. Спеціалісти стверджують, що концентрація цієї речовини в ґрунті зростає у рази, перетворюючи талу воду у небезпечний соляний розчин.
За всіми ознаками рання буде весна. А рання весна в нас на Полтавщині – це, як правило, суха. Так от дивіться, була концентрація така підвищена солі, опадів не буде, додаткового промивання ґрунту не буде, то концентрація натрію і хлору підвищиться у 20-50 разів.
Саме через це можуть гинути дерева у містах. Влітку їхнє листя несподівано жовтіє. Найбільшою є небезпека для кленів, каштанів і лип. Така небезпека змушує владу у великих містах відмовлятися від використання солі для боротьби з ожеледицею. У Полтаві ж поки що ця шкода довкіллю залишається.